В'язку кашу. Для приготування цієї каші нам знадобиться вода, молоко або суміш з водою, а також різний вид крупи: гречана, пшоно, рис, ячнева крупа та вівсяні пластівці. Ми з вами будемо готувати сьогодні саме з вівсяної пластівців кашу. Ще нам потрібно вершкове масло, сіль і будемо використовувати суміш води з молоком. Ми посуд з товстим дном наливаємо суміш молока, додаємо сіль, чекаємо, поки наша суміш закипить. Попередньо підготуємо нашу крупу. Вівсяні пластівці просіваються через сито. Ми всипаємо наші вівсяні пластівці, періодично помішуючи, зменшуємо нагрівання і чекаємо, поки наша суміш загустіє. Наша суміш загустіє, ми додаємо вершкове масло, перемішуємо, накриваємо посуд кришкою і доводимо кашу до готовності. Наша каша готова, тому готуємо її для подачі. Для цього беремо підігріту попередньо столову тарілку, висипаємо готову нашу кашу. При температурі шістдесят-сімдесят градусів в'язка каша тримається гіркою і не розсипається. Кашу поливаємо вершковим маслом. Наша страва готова.